Представляємо інноваційні електроустановчі вироби від Schneider Electric Mureva Styl. Ці продукти об'єднують у собі найсучасніші технології та стильний дизайн, який підходить для будь-яких інтер'єрів. Давайте разом дізнаємося, чому Mureva Styl – це саме те, що вам потрібно для вашого дому чи бізнесу. Інноваційний захист від вологи та пилу I P п'ятдесят п'ять. Mureva Styl – це вироби з підвищеним захистом, які ідеально підходять як для зовнішнього, так і для прихованого монтажу. Вони мають захист від вологи та пилу класу I P п'ятдесят п'ять, що гарантує надійність і безпеку в будь-яких умовах. Міцна конструкція та підвищена стійкість. Ці пристрої стійкі до механічних пошкоджень завдяки посиленому корпусу, що забезпечує їх безперебійну роботу навіть у вологих та агресивних середовищах. Ергономічний дизайн та зручність монтажу Mureva Styl не тільки виглядає стильно, але й має ергономічний корпус, що значно спрощує монтаж. Безгвинтове кріплення внутрішньої вставки механізму дозволяє швидко та без зайвих зусиль встановити все на своє місце. Світлодіодне підсвічування для зручності у темряві. Вбудовані світлодіодні індикатори на розетках та вимикачах дозволяють легко знайти їх навіть у темному приміщенні. Стильний дизайн для будь-якого інтер'єру. Mureva Styl має стильний та сучасний вигляд. Вибір кольорів, білий та чорний, дозволяє підібрати виріб, який підходить для будь-якого інтер'єру, від адміністративних приміщень до житлових кімнат і навіть садових споруд. Отже, ось п'ять причин обрати Mureva Styl. Надійний захист від вологи та пилу I P п'ятдесят п'ять, міцна конструкція, що витримує механічні пошкодження, швидкий та інтуїтивно зрозумілий монтаж, стильний та ергономічний дизайн, комплексний захист від вологи під ключ. І в Oasis_Electrica ви можете придбати Mureva Styl та інші електроустановчі вироби від Schneider Electric. Просто перейдіть на наш сайт або зробіть замовлення по телефону. Ми пропонуємо швидку безкоштовну доставку по всій Україні, а також зручні варіанти оплати. Ми завжди готові допомогти з вибором продукції та надати консультацію.